Брати відповідальність.
Є пробиття.
Танчик прикольний, ну, хз, чи вартий він всіх ресурсів.
Добрий постріл. Є пробиття. Пробили броню.
Прикольно. Стежка.
Знаки пошкоджені. Пробиття не пробив. Пробили. Броню пробито. Пробиття. Пробили. Гусениця пошкоджено. Влучили. Є пробиття. Файний постріл. Пробили.
Сильно низько приціл беру.
Ціль знищено. Мінус один.
Блять, я зажав себе. Сука.
Пробили броню. Пробили. Траки розірвали, рух неможливий. Пробиття. Є пробиття.
М, Ні, Віталій.
Пробиття. Є пробиття. Ціль уражено. Броню пробито.
Не буде тут десятки, успокойтесь вже.
Є пробиття. Пробили броню. Знищено.
Сюди цю десяточку! Хе-хе. <clears throat> Не імба. Ні, ну це гарно, десять, десять тисяч.